Привіт-привіт усім! Так, ну і знову я з вами. Так, так би мовити, в новому домі. Зараз розкажу, як я живу, які у мене зараз інтереси і взагалі які у мене плани. Ну і поговоримо про найцікавіше і найтаємничіше в моєму житті. Привіт усім! Ділимося ефіром, не забуваймо про лайки і коментарі. Привіт усім, хто приєднався. І так, сьогодні я для вас такі ось сукні чорні. Так, ну вчора у мене було пряме волосся, можете пам'ятати про це, хто дивився вчорашній ефір. Ну, а сьогодні я знову кучерява. Привіт-привіт усім! Питайте у мене різні питання і з радістю на них відповім. Я вас люблю, дякую, дякую, що дивитесь мене. Цілую. У мене є садомазонахили, якщо говорити про таємниці з мого життя. Звідки це з'явилося? Привіт. З'явилося це давно, ще з дитинства я бачила такі сновидіння, де це проявлялось, тільки проявлялось дуже жорстоко. А потім я спостерігала дуже слабкого чоловіка. Психологічно слабкого. Бачила, як його кривдили, і бачила, як він не міг постояти за мене. Я розуміла, що я дитина, якщо з рідними щось станеться, він ніколи не зможе мене підтримати. Він швидше всього просто отримає ускладнення здоров'я. Можливо, це мало свою дію ще на формування садомазохістських нахилів. Ну, коротше, я люблю сильних чоловіків. Ну, і сама себе не вважаю слабкою жінкою, принаймні підтримати морально я вмію. І принаймні кидати людей не збираюся у біді. Від слабкості також не збираюся кидати нікого.
Ось така перша таємниця. А ви пишіть, як ви ставитеся до збочень, до садомазо нахилів, як ви ставитесь до ЛГБТ-спільноти. Обсудимо давайте це. Нічого не чутно? О Боже, що ж ви мовчите? Та ні ж бо. На максимумі стоїть голос. Так, хтось пише, чутно все, дякую, дякую. Значить, це у вас проблема, якщо не чутно. Чому ви мовчите, нічого не чутно? Ну, я не мовчу, ви ж бачите, що я розмовляю? У мене ні. Альо, відгукуйтесь, мене чутно чи ні? Так, чутно, чутно, все, дякую. Все, тепер все гаразд. Дякую, дякую, дякую. Чому так скромно? А чому ви вважаєте, що це скромно? Це не скромно. Пишіть, як мені краще з кучерям чи з прямим волоссям, хто бачив мене вчора. І, до речі, я розмовляю трішки вниз, я трохи застудилась. Так. Дякую, дякую за лайки, дякую. Краще у купальнику. Можливо. А як ви вважаєте, як має ставитися хлопець, чоловік до того, що дівчина виступає в стрімах в купальнику? Так, тут у мене багато інформації в іншому телефоні. Так, зараз спробуємо вам включити якусь пісню. А краще музику.
Легка не підходить. Волосся краще всього, дякую. Цікавий макіяж, ну це взагалі схоже на погану камеру. Дякую, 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 дякую. Не знаю, як воно так виходить. Інший раз повішу камеру біля вікна. Так, хвилинку. Телефон. Телефон розрядився. Привіт, Яно.
Так, ну куди я сьогодні піду після ефіру, я вам не скажу. Тому що це таємниця. Просто піду. Чому тому? Ви багато хочете знати. Чи хочете зі мною де-небудь зустрітися в Києві? На Хрещатику, наприклад. Порозмовляти, поспілкуватися, погуляти. Тому що мені доводиться шукати своїх старих інститутських друзів, доводиться швидше всього іноді сидіти вдома, а хочеться гуляти. Хоча томлюся. Робота не важка і все однак томлюся. Будете в Дніпрі, кажіть. Ясно. У вас є жених? Є. А як же? Як я засяяла, ну, у мене взагалом іскряться очі і шкіра світиться. Так буває в геніїв, в істериків, маніяків, ну, коротше, світиться. В Гітлера очі світились, до речі. В Тесли, так, хто тут телефонує? Так. Іноземець. Коли за жениха спитала. <laughs> Привіт, як ти? Чудово. А як ти, Алла? Ну, давайте я вам що-небудь розкажу із поезії своєї. Доведеться. Не сумно йому, це точно. А чому ви так вирішили? Ви вважаєте, я можу відколювати різні речі із женихом? І взагалі, ну а навіщо така наречена, з якою нудно? Це ж класно, коли не сумно. Ну, я теж так вважаю. Такі вже ми українські жінки, можливо. Я також нормально, ти все-таки в Київ переїхала. Звичайно. Привіт, Яна, привіт ще раз. Так.
В садах, як в раю, в запашнім цвітінні гул джмелів, в садах того розмаю, так неповторно в світлості цих днів. Ідеш, бувало, тихо морок, і соловею все чогось співа й співа, неначе в душу загляда, чи у душі окрайок. А ти ідеш, тобі не все дарма, і ще жива й палаєш ніжним цвітом. І ще жива, гориш, гориш, та пройде вік, і лишаться, і роки твої літа. Та ти підеш кудись уже одна, куди відходять всі у світі, куди гряде само життя. Тож тут ти пий, хмелій, впивайся сонячними днями, не так вже їх багато в нашому віку. Кохайся і свіжими роками хмелій других, кого ти знаєш, кого кохаєш всім життю. Так, правильно, там буде веселіше, ніж в селі. Так, звичайно, дякую, дякую за лайки, дякую, дякую. Що мама сказала на те, що ви переїхали, що вона зробить? Привіт, привіт, привіт. А ти, до речі, де? Отже, ми проголосували за те, що все-таки кучеряве волосся краще, бо вчора мені писали навпаки, люди. Я вчора була без кучерів. Цікаво, що думає Яна. Як робота? Та нормально, непогано. Слава Богу, я ще в блозі працюю. Ну, в блозі, звичайно, веселіше, в блозі це моє, я люблю декламувати, читати. Вам всяке волосся пасує. Ну, дякую. Дякую. Так, а що це за маска, до речі? Це якась взагалі відьма.
Але ж я казала, що з рівними ви ніжніше виглядаєте. Дякую. Гарно і так, і так, дякую, Аллочка. До речі, Алла, де ти зараз? Ти не збираєшся в місто переїхати? Тому що там, де ти живеш, нібито там село ще менше за Печенюг моїх, так що. Так от. До речі, оцей сарафан, він у мене довгий, майже до землі. Але тут в Києві так часто ходять у довгих сарафанах. Єдине, що мені незвично, що я не можу іноді вилетіти з другого поверху на вулицю, гуляти, як хотіти. Може іноді ходити в купальнику або в стрінгах, як я ходжу іноді в селі. От, у цього мені не вистачає. От, і не вистачає ще того, що я можу спокійно, хочеться пройти ввечері пізно куди-небудь, погуляти, послухати, як то кажуть, солов'я чи зозуля, того немає. Тут ввечері не всі самі ходять. Я ще стою, одна дівчина зі мною їде на тролейбус, я їй кажу, а тут можна самі ходити? Вона каже, та я раз чи два ходила. От. Тобто люди все-таки остерігаються. Дякую, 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 дякую. Так, планую, бо в наступному році донечка в перший клас піде, то ти хочеш її віддати до київської школи, так? А у вас там школа є яка-небудь? Мені теж час народити дитину, я до цього готова. До речі. Ну що, спробуємо співати, щоб так не було нудно. Ви вже з кимось познайомились в Києві? Ну, і з тими, хто працює разом зі мною, познайомилася. З тими, де живу. Вона школу закрила. То погано, що школу закрили. В Києві не хочу. А де хочеш? В Чернігові? Тільки не кажи, що хочеш в Новгороді Сіверському. Там всі достатньо і так намучились у школі. Не зайшло якось майже нікому.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не має, а я ж молода дівчина, та й горе маю, і ще ж очі не дрімали, а вже ж сходить сонце. Мотиви не пам'ятаю. Не моє місто. Я коли вже писала про те, що не люблю Київ. Ні, в Новгороді не хочу, ми там вчились, сама знаєш, як там вчитися. Отож, я ж кажу, в Новгороді <laughs> вчитись не бажано. І жити там не бажано. Так. Всі ми пам'ятаємо той інтернат. Його називали ще інкубатором. От. Так. Що це за піск? Невже сирена? Ото що точно. Такі ж сирена. От зараза. Так, тривога. Ну що ж, сонечки, якщо вже тривога, то я буду... Зараз я відійду на хвилинку, поговорю, можливо, ще до вас повернусь. Чекайте. Так, тривога таки гудить. Але що зробиш? Я так подивилась, її тут всі ігнорять, якщо чесно. Так, ну що ж, сонечки, я зараз маю поспілкуватися з однією людиною, тоді давайте доки. Ракета летить? От зараза. Москальська ракета, йди нахуй. Все, сонечки, цілую, люблю. Бережіть себе.